Вітаю, друзі! Сьогоднішня наша розмова буде про таке поширене захворювання, яке дуже зараз розповсюджене серед чоловічого населення, і тому то чоловіки страждають, я думаю, що і жінки також страждають. Це така хвороба, як простатит. Запалення передміхурової залози, яка знаходиться в черевній порожнині під сечовим міхуром, на тазовому дні. Її оточують різні м'язи, м'язи живота, м'язи спини, тазове дно, як сказав, діафрагма зверху. І тому то, якщо ці м'язи не працюють як потрібно, якщо в нас гіподинамія, ми багато сидимо, мало ходимо, мало рухливий спосіб життя, нема от хорошої прокачки крові, особливо поганий кровотік в цій зоні, поганий відтік венозної крові з ніг, з нижніх кінцівок, лімфоток страждає, і тому як наслідок забиваються протоки в передміхуровій залозі елементами з'єднувальних тканин. І тому то ми відчуваємо біль, тому то є набряки. І також, от коли немає цієї застійне явище, ці, які я описав в двох словах, також розвивається, якщо це захворювання, тому що є захворювання простатиту як фізіологічне, так і бактеріальне, інфекційне. І якщо інфекційні, також це сприяє тому, що розвиваються патогенні бактерії в зоні черевної порожнини. Тому то наша задача, друзі, для того, щоб уникнути цього захворювання, або щоб його покращити наш стан, для того, щоб стати на шлях зцілення, нам треба покращити лімфоток і кровообіг в цій зоні. І взагалом підняти наш імунітет. Для цього нам потрібно що? Активний спосіб життя, щоб наші м'язи працювали, щоб вони допомагали кровообігу і лімфотоку, щоб вони задіяли імунну систему під час захворювання. І це активний спосіб життя. Це хода, це біг, це спеціальні або і загальні вправи, ну і взагалі рухливий спосіб життя. І перед тим, як ми перейдемо до спеціальних вправ, які стосуються саме цього захворювання, я хочу сказати дуже, дуже важливих декілька порад відносно цього захворювання. Отже, перша порада, ми вже про це сказали, активний спосіб життя. Ми ходимо багато, ми рухаємося, ми не засиджуємося на одному місці, чи то в машині, чи то в офісі. Ми піднімаємося не ліфтом, а ногами, ми рухаємося і спостерігаємо за своїми і враженнями, і почуттями.
Друге, їжа. Це захворювання не любить гостру їжу, дуже не любить, жарену їжу, консерви, м'ясні, жирні вироби. Натомість треба їсти більше рослинної їжі і дуже я раджу сою, вживати сою, полуфабрикати соєві продукти або саму сою, тому що вона, якраз соя, вона локалізує очаги захворювання. Для чоловіків соя на першому місці при цьому захворюванні. До речі, для жінок це онкологія грудей або профілактика онкології – це соя, для чоловіків це аденома простати. Третє, також дуже важлива порада. Ви прислуховуєтесь до цих порад, тому що вони мають дуже значне таку значення, дуже значне. Це вода. Пити в достатній кількості чистої води. Достатня кількість – це 30 мл на 1 кг ваги. Отже, якщо у вас, наприклад, там 100 кг ваги, значить треба 3 літри води випивати. Множимо на 30 мг. 3 літри води, чистої води. За півгодини до їжі, 2 години після їжі. Наче серце 2 стакани. Тільки проснулись, 2-3 стакани навіть можна. Також щодо води, корисно для підняття нашого імунітету, для того, щоб підняти наш кровообіг, контрастні душі. Якщо нема запалювальних процесів, значить контрастний душ. Зранку бажано, контрастний душ. Також, якщо є хвороба, якщо є болі, якщо є дискомфорти, приймати ванночки, теплі ванночки в цій зоні. Ми сідаємо прямо в тазик з теплою водою, в якій є ромашка, наприклад, або інша заспокійлива трава. Далі, четверта порада, також дуже важлива, я на собі це відчув, це вільна білизна. Не носіть оцих плавок, обтягуючу білизну. Вільна білизна. Хай це трошки не так естетично гарно, але це дуже впливає на здоров'я наших полових органів, зокрема простати. Вільна білизна. Вона зараз продається, ми купляємо і відчуєте, наскільки покращиться ваш стан тільки навіть після цього маленького кроку. Вільна білизна. І п'ята <clears throat> така порада. Для профілактики і для лікування можна пити або збір трав, або дуже хорошо допомагає трава красний корінь. Я прошу не путати з золотим корнем. Красний корінь – це алтайська трава. Я не знаю, чи є вона зараз в продажу, раніше була. Красний корінь, запам'ятайте, його ще називають копеечник. Ось такі основні поради щодо цього захворювання для профілактики і для лікування. Перше, що ми робимо, друзі, ми пропрацьовуємо м'язи живота. Тим самим ми сюди покращуємо в цій зоні кровообіг і лімфоток.
Що ми робимо? Ми лягаємо на спину, ноги ось в такому положенні зігнутому і піднімаємо корпус. Руки за голову, але руками не тянемо за потилицю. А ось так піднімаємося, працюємо м'язами живота, прес працює тільки. Ось так. Таким чином. Цю вправу можна робити разів 20-30, а потім наступна вправа, аналогічна їй, ми піднімаємо ноги і робимо ось такий велосипед. Тим самим ми також пропрацьовуємо низ живота і заодно в нас йде хороший відток венозної крові. Ось таким чином ми робимо цю вправу. Можна ось так от поробити. І взагалі для тих, хто страждає або поганим відтоком венозної крові з ніг, або ось нашим простатитом, то можна полежати десь на кроваті хвилин 15, ось так ноги залишивши під опорою. Ось так піднятими ногами дещо полежати. От, підставити щось під ноги і лежачи провести хвилин 15. Наступна вправа, ми будемо виконувати ягодичний місток. Це також ми будемо пропрацьовувати м'язи ягодиць. Ми вже сказали, що наша передміхурова залоза, вона знаходиться в оточенні м'язів. М'язи живота, м'язи спини, ягодичні м'язи, м'язи ніг. І якщо ми їх проробляємо, це сприяє хорошому кровотоку в цій зоні. Отже, м'язи сідничні, робимо ось такий місток, піднімаючи таз доверху. Ось так, напружуючи, працюємо м'язами сідниці. Ось таким чином ми піднімаємо сідниці. От. Не забуваємо дихати. І ми відчуємо ось таке даже приплив крові в цю зону. От. Після цих вправ, цих і подальші, які я скажу. Після того, як ми зробили сідничний місток, як різновид, ми можемо такі от поробити кругові рухи тазом. Отак в сторону, вверх, вниз. Ось бачите, в одну сторону, потім в іншу сторону. Зараз, друзі, наступна вправа – хода на сідницях. Ось так ми на сідницях ходимо вперед і стараємося, щоб працювали як сідничні м'язи, так і стегна йшли отак от вперед, бачите, о, стегно вперед, потім назад. Працюють м'язи і рухаються, мобілізуються стегна наші. Ось таким от чином. Хорош.
Далі, друзі, переходимо в положення стоячи і будемо виконувати кругові рухи тазом. Ось так в одну сторону. Стараємося таз дещо відтягувати донизу, якби по спіралі. Ось так от. По спіралі у нас кругові рухи виходять. Ця вправа вона сприяє хорошому кровотоку в зоні черевної порожнини та малого тазу. Ось так, бачите, кругові рухи. Отак. І відтягуємо тим самим трошки таз донизу в одну сторону, потім в іншу сторону. Ось так. Наступна вправа, друзі, перелази робимо. Ось так от ногою. Можна підтримуватись за якусь опору, можна ось просто так от. Також от кругові рухи в тазостегновому суглобі назад і потім вперед. Ось так. На одну ножку, потім ми робимо на іншу. Наступні дві вправи, такі, друзі, свого роду кульмінаційні. Вони дуже покращують кровообіг в зоні малого тазу, лібідо. Тому то їх також треба виконувати вже після тих вправ, які я показав. Отже, ми переходимо в положення на живіт, лежачи, і піднімаємо ось так в поясниці, піднімаємо тіло. Ось бачите як. О! І ми маємо відчути, як прилив крові вниз живота нібито. Таке от, якби тепло. Отак от. Поробимо цю вправу. Її можна поробити, дещо в цьому положенні зупинятися. Ось так. Отак, зупинятися можна. А наступна вправа подібна цій, тільки ми вже робимо ось такий прогин, піднімаючи ноги і корпус вверх. Таку вправу треба доводити до разів 30-40 навіть. Ось такий місток. Отак. Раз, прогнулися. Раз, прогнулися. Раз, вигнули тіло. Вигнули тіло. Дихаємо. Вдох, видих. Вдох. Хорошо, видих. Вдох. Не лінуйтесь цю вправу робити чим побільше, друзі. То були дві кульмінаційні вправи, а зараз свого роду вишенька на торти. Це вправи Кегеля. Вони невидимі для показу, але я буду коментувати і робити одночасно. Ми робимо, по суті, такі зусилля в проміжності. Воно нагадує те, що Під час сечоспускання ми волевим зусиллям припиняємо це, якби зжимаючи м'язи, які знаходяться от в проміжності. От раз зжали проміжність, відпустили, зжали, відпустили, зжали, отак хорошенько, відпустили. Ось така свого роду зарядка для нашої простати. Зжали, ми її відчуваємо, відпустили, зжали, відпустили. Знову зжали, потримали, відпустили, зжали, так? Відпустили, зжали, потримали, відпустили. Друга вправа подібна до цієї, тільки те ж саме ми робимо з анусом. Зжали, відпустили, зжали, відпустили, зжали, відпустили, зжали, відпустили, зжали, потримали анус, відпустили, потримали, відпустили. І наостанок, що я, друзі, хочу сказати, самомасаж. Доцільно робити самомасаж ось так в самому низу живота. Ми робимо ось такі рухи кругові, бажано по часовій стрілці. І ось так от легкі, поглажуючі рухи на самий низ живота. Ну, це можна робити декілька хвилин. Ось це і все. Займайтесь, друзі. Хай вам Бог дасть хорошого здоров'я.